Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Спецпропозиції, які доступні для замовлення тільки онлайн до 2 листопада. Це акції першого тижню каталогу. Парфумована вода Possess Absolute Man. Пробуди в собі героя з ароматом, у якому пряна нота чорного перцю огортає епічною аурою мужності та благородства. Ноти серця лаванда, герань, кориця. Парфумована вода Possess Absolute. Розкрий свою абсолютну жіночність. У серці аромату гранат, відомий як символ краси та сили. Він розкривається букетом квітів і залишає по собі деревно-мускусний шлейф, який нікого не залишить байдужим. Парфуми All or Nothing. Все або нічого, не погоджуйся на менше. Колекція ексклюзивних ароматів All or Nothing – відображення твоєї індивідуальності. Яскравий східний ванільний фруктовний аромат, максимальна концентрація аромату. All or Nothing Amplified. Приголомшивий жіночий амброво-квітковий аромат з чуттєвою туберозою, підсилений зухвалими нотами червоного імбиру, що завершується теплим насиченим пудровим шлейфом. Стійкість 10 годин. Парфумована вода Love Potion. Ніч божевільної пристрасті, яскравих емоцій і справжньої насолоди. Жагучий східно-фруктовий аромат з магічними нотами натуральних афродизіаків, імбіру, шоколаду та квіток какао створить любовний настрій і розбудить бажання. Туалетна вода Містер Джордані Аква. Прохолодні водні ноти, терпкість полину і теплі чуттєві деревні нюанси нагадують про сонячні узбережжя Італії і його розкішні пляжі, приховані від сторонніх очей. Парфумована вода Ascendant Intense. Включи мужність на максимум. Яскравий пряний аромат створений для чоловіків з рішучим темпераментом. Червона гуарана – рослина з максимальним вмістом кофеїну. Ноти гуарани надають аромату енергійності і інтенсивності, підкреслюючи, підсилюючи яскравість центрального кардамону. Парфумована вода Ембе Еліксе створена під натхненням від теплого сяйва і розкішної краси бурштину. Ця парфумована вода залишає на твоїй шкірі спокусливий аромат, сповнений безтурботної чуттєвості. Східний аромат з нотами ванілі, чорної смородини, ваблового геліотропа і розкішного сандалового дерева.
Парфумована вода Воларе. Ніжний аромат створює розкішну ауру, унікальний дизайн флакона у вигляді бутона троянди. Троянда – справжній символ вишуканості, чуттєвості і елегантності. Запах листя фіалки, півонії, пелюсток троянди зливається з солодким теплим праліне. Люсія Sparkling Fantasy – лімітована серія аромату, що іскриться сяючою жіночністю, іскристий білий квітковий парфум з ніжними квітами, святковими фруктовими нотами та вершково-деревною базою. Парфумована вода Воларе Тенде – романтичний, дуже жіночий квітковий рожевий аромат, створений на основі кремового акорду троянди лате з соковитими верхніми нотами і приємною деревною базою. Зволожуючий есенс-гель для вдосконалення тону шкіри. Невагома гелева формула подарує тобі розкош гладенької, злегка матової шкіри, створена на основі гіалуронової кислоти, яка глибоко зволожує шкіри, а кольорокоригуючі пігменти вирівнюють її тон. Інфініта – яскравий вабливий аромат втілення жіночності. Він створений для тієї, хто пишається тим, що вона жінка у всіх її проявах. У серці композиції знаменитий жасмин Грандіфлорум. Вишуканий і ніжний, він створює делікатну, жіночу і неперевершену ауру. Парфумована вода Divine. Бути дівою – це не тільки про зовнішній вигляд, це про відчуття. Стань центром уваги, привертай захоплені погляди разом з Divine. Свіжий аромат з фруктовими і деревними відтінками. Основна нота – букет лілії і фрезії, які розпускаються в самому центрі аромату, огортаючи аурою жіночності. Антивікова основа під макіяж з пребіотичною сироваткою Giordani Gold. Легка основа під макіяж бореться з тьмяністю, надаючи шкірі молодшого і свіжого вигляду. Підходить для будь-якого відтінку шкіри, підходить як основа для всіх тональних засобів Giordani Gold. Невагоме освіжаюче покриття. Туалетна вода Люсія. Наповнений світлом і чарівністю, цей аромат створює ауру гармонії і спокою. Квітковий, фруктовий, зелений, натхнено шведським святом на честь покровительки світла, святої Люсії. Дизайн флакона із зображенням сяючої зірки. Туалетна вода Be the Legend. Знайомтесь, гордий самовпевнений бунтівник і майбутній герой світських хронік. Підзаряджаючись енергією міста, він легко знаходить друзів і пригоди. Він створений з протиріч і цим не схожий на інших. Без зайвих зусиль він привертає увагу і щедро ділиться шлейфом улюбленого аромату, побудовано на контрастних нотах натуральної шкіри, соковитого яблука і бобів тонка. Туалетна вода Volare Moments.
Тип аромату квітковий фіалковий рожевий, верхні ноти зелена груша, листя фіалки, граська троянда, ноти серця османтус, півонія, магнолія, фрезія, базові ноти ірис, мускус, сандал, кедр. Любов – це безліч моментів, наповнених ніжністю, немов граська троянда з безлічі пелюсток. Кожна така мить робить твою історію кохання неповторною. Туалетна вода Glacier Rock. Пригоди, азарт, перемога. Композиція побудована на ключовій ноті лимона, багатого на вітамін С, який наповнює організм життєвими силами в екстремальних умовах. Свіжий тонізуючий аромат цитрусу ідеально підходить для чоловіка, який хоче вийти за межі своїх можливостей. Контуруй як профі з палеткою 3 в одному, бронзер для точених скул і гострого підборіддя, хайлайтер для сяйва і румяна для ніжного здорового кольору обличчя. Відтінки легко нашаровуються і розтушовуються. Рідкий хайлайтер V1 Illuskin. Хайлайтер можна наносити окремо або змішувати з праймером і тональним кремом з унікальною технологією розсіювання світла, збагачено пантенолом, екстрактом бруньок бука та водою з плодів ківі для живлення шкіри. Ця зручна косметичка «О, світ» стане твоїм незамінним помічником на шляху до краси. Виконана в яскраво рожевому кольорі, вона вмістить усі необхідні тобі косметичні засоби, а ще вона ідеально підходить для подорожей. Золотаві елементи на надпис «О, світ» на ліцевій стороні додають їй цікавої родзинки. Макіяж очей та брів в одній палетці. До палетки входять три універсальні коричневі відтінки і пензлик для точного нанесення. Стійка формула крем-пудри забезпечить ідеальний макіяж на весь день. Використовуй вологе нанесення, щоб отримати насичений колір і щільне покриття, або сухе нанесення для середнього покриття і створення природних образів. Двосторонній олівець для брів Giordani Gold створює легкі ультратонкі штрихи, що імітують природні волоски брів, з дбайливими ефірною олією жожоба для зволоження та легкого нанесення. Тривале покриття без розмазування. Туалетна вода Glacier, освіжаючий яскравий мікс зеленого цитруса, герані і сандалу, відгомін безмежних крижаних рівнин і гротів, ідеальний для спортивних і легких на підйом чоловіків. Матова губна помада Giordani Gold Iconic. Оксамитова матова веганська формула з ефектом догляду за губами забезпечує молодість і пружність губ. Насичена пігментами формула надає губам стійкого кольору до 8 годин. Насичена формула для догляду за губами з олією жожоба та морошки. Губи миттєво стають зволоженими та захищеними, а дрібні зморшки помітно зменшуються.
Пудра, рум'яна, бронзер і хайлайтер одним пензлем. Легко. М'який синтетичний ворс перетворює макіяж на справжнє задоволення, а розкішний золотистий футляр робить пензлика стильним аксесуаром, зроблений з 30 тисяч нейлонових ворсинок. Твої нові вії. Зустрічай розкішну туш із феноменальним десятикратним об'ємом і вбудованим доглядом на основі вітаміну Е та олії насіння морошки. У 10 разів більше об'єму нашаровується вія за вією. Вітамін Е та олія насіння морошки доглядають за віями, зміцнюють і живлять їх. Невагома формула підходить для чутливих очей. Подовжуюча туш Giordani Gold Angel. Вії, мов крила, неймовірна довжина і розділення, унікальна плоска форма щіточки з м'якими пір'їнками різної довжини дозволяє фарбувати навіть найдрібніші вії і забезпечує довжину і розділення від коренів до кінчиків. Матова губна помада Giordani Gold Iconic. Легендарний аромат Possess в міні-форматі. Аромат розкривається яскравими нотами соковитого королівського ананаса і ніжної фрезії в поєднанні з енергійним грейпфрутом. В серці вабливий мікс солодкої малини, витонченої квітки апельсинового дерева і контрастних нот чуттєвого іланг-ілангу. Теплий шлейф шрі-ланкійського сандалу супроводжують дорогоцінні пачулі і виразна мадагаскарська ваніль. Код 43416, бездоганна розсипчаста пудра Vivan Makeup Pro. Парфумований спрей для тіла Love Potion. Квітково-східно-гурманський аромат з акордом прозорого меду розбудить бажання і продовжить солодку знемогу. Чарівний еліксир з нотами натуральних афродізіаків, пряного імбиру, квіток какао і шоколаду. Кольорова туш з ефектом гіпнотичного погляду, яскраві вії, що зачаровують. Створює об'єм, довжину і піднімає вії, роблячи їх ефектними. Ультрапігментована формула, щіточка забезпечує довжину і розділення без грудочок. Маємо три кольори – фіолетовий, зелений і рожевий. Міні-формати парфумованої води Divine і Embe Elixir. Стійкі рідкі тіні з ефектом металік. Все, що ти хотіла від рідких тіней. Висока пігментація, чудові відтінки металік на будь-який смак і стійкість 8 годин. Високопігментована кремова текстура трансформується в пудрову за 10 секунд.
Палітра підводок для очей Веван. Безмежні можливості для творчості та змішування кольорів. Кремоподібна стійка формула, що активується водою. Не розмазуються, не обсипаються, мають матове покриття. Підводка для очей Веван Вандерлай. Голографічна підводка для очей з мерехтливим фінішем, що злегка переливається, робить образ незабутнім. На світлі колір змінюється, набуваючи ніжних рожевих переливів. Рідка формула, інноваційний пензлик-аплікатор для створення високоточних ліній. Але ця підводка дуже швидко висихає. Рожева туш кольорова з ефектом гіпнотичного погляду. Стійкі рідкі тіні з ефектом металік. Щипчики для завивки вій з гребінцем. Протиковзна ручка, вбудований гребінець для розділення вій, ергономічний дизайн для комфортного використання. Туш для брів Веван надає бровам об'єму і насиченого кольору, має живільну формулу з натуральною олією авокадо, захист від води і поту, стійкість під час інтенсивних фізичних навантажень. Підводка для очей Веван Вандерлайн. Водостійка формула, стійкість 24 години, інтенсивний чорний колір. Пензлик для рідких та кремових текстур Веван. Ворс з поліефіру, м'якіший за нейлон. Щільне набивання, ручки з сертифікованої деревини, що екологічно видобувається. Адаптивний консилер Веван Everlasting. Ефективно маскує недосконалості шкіри і вирівнює тон, адаптується до шкіри і до навколишнього середовища, тримається на шкірі до 30 годин. Олівець для губ Веван. Нанось окремо або з улюбленою помадою, яскраві пігменти в ультракремовій формулі. Формула з гіалуроновою кислотою забезпечує додаткове зволоження та комфорт. Спонж для макіяжу при намоканні збільшується вдвічі, що дає змогу ідеально розташувати макіяж. Використовуй на грудях, ключицях і плечах, щоб надати їм особливого блиску. Округла сторона підходить для великих зон, а загострена для куточків. Пінцет для брів. Пінцет з нержавіючої сталі найвищої якості, підхоплює біля самої основи і легко видаляє навіть дуже короткі волоски. Скошений кінчик допомагає створити ідеальну форму і забезпечує високу точність. Пінцет Giordani Gold. Олівці підводка для очей. Має ультракремову текстуру, заточується сам, просто треба викрутити стрижень, колір не втрачає яскравість і не змащується. Дуже зручні.
Також представлений лак з сяючим гелевим фінішем, який забезпечує сяюче гелеве покриття. Багатовимірний фініш з помітним блиском, швидко сохне, знімається як звичайний лак. Стійкий результат без лампи. Але треба зауважити, що до того лаку треба спеціальне покриття в такому чорному флакончику. Саме воно і забезпечує цей відмінний результат. Рідка підводка On Color забезпечує глибокий чорний колір і чіткість ліній. Напівгнучкий фетровий кінчик дозволяє створити лінії різної товщини, комфортно і легко наносити завдяки ковзній формулі. Олівець підводка, гель-лак для нігтів, пензлик Веван для консилеру. От такі акції першого тижню каталогу.